Привіт! Я сподіваюся, ви мене добре бачите. Можливо, я зніму окуляри, бо зараз в домі немає світла. І я винайшла метод вмикати світло. В мене павербенк приєднаний до цієї лампи блогерської, але вона відображається в моїх окулярах. Тож я зніму окуляри, вас буду бачити не дуже добре, але головне, що ви будете добре мене бачити. Ще раз привіт! Я в Україні зараз і сьогодні вирішила поговорити про те, що ж таке батьківщина і як вона нас об'єднує. Насправді я вже записала відео ще вчора ввечері, теж не було світла вночі, і воно було досить таким негативним, смурним якимось. І я, коротше, вирішила, сьогодні прочитала новини і вирішила переписати відео. Я так не роблю зазвичай, просто дописую, але от сьогодні я вирішила, що абсолютно іншу інформацію я маю вам дати. І оці 10 хвилин, які в мене є, можливо, якось розвіють розуміння, що я постійно негативнічаю в сторону України. Коротше, я думаю, що оцей конект, оця точка, де ми відчуваємо себе певною нацією, вона лежить в якихось рисах абсолютно неявних. Ну, наприклад, в мене є от зараз друзі шведи, і вони відмовилися від газу, оскільки вони настільки не люблять Путіна, що вони просто відмовились від обігріву. Все літо вони привчали дітей купатися в холодній воді, готувалися, закалялися для того, щоб коли настане зима, не залежати від газу. Оце, мені здається, така дуже типова риса, яка от дуже класно описує певну націю. І, ну, звичайно, кожна нація має, бо в нас у всіх є певні враження про кожну націю. І тепер я хочу, звичайно, поговорити про те, як не втрачати зв'язок з батьківщиною. 10 років я прожила у Великій Британії. Першу частину свого свідомого життя з 16 років я дуже багато подорожувала. Я була в Південній Африці, в Єгипті, в Африці багато була, в Латинській Америці була, в Японії, в Британії, займалася місійними проєктами благодійними із Червоним Хрестом, і з іншими організаціями. Це ще коли я була зовсім маленька. Потім університет, потім 10 років я прожила у Великій Британії, і там мені теж вдалося не втратити себе. Ну, по-перше, я маю сказати, що в мене завжди був український паспорт, І ще з 90-х років, коли я перший раз вийшла заміж, це було <laughs> дуже давно, так відбувалося, що я коли приходила в посольство Британії, і я просила оновити мені візу, створити нову візу дружини, вони не розуміли, чому я не подаюся на британський паспорт. І ну, я отримувала такі, ну не те, щоб негатив, але таке, ну, я була такою дивачкою, знаєте, що я такий: ні, ні, дякую, в мене от український паспорт, мені з цим ок. Коли дійсно був тренд отримувати документи інших країн. От, це не тому, що я там якийсь патріот, просто я не уявляла мати паспорт іншої країни, я себе самоідентифікувала саме з Україною, і тому це не було там питання, щось там я там плачу, ні. Просто, ну, от мені так було зручно, так я народилася, і, в принципі, я ніколи нічого такого серйозного в своєму житті, ну, окрім чоловіків, змінювати не хотіла і не планувала. От, хоча чоловіки, мабуть, це і не так і серйозно. І тепер так сталося, що тепер я вже не хочу змінювати чоловіка, мені вже ок, я вже не змінювалась, але коли я приїхала до Великої Британії, я завжди готувала борщ. Звичайно, я з дитинства, мені подобалася оця гастрономічна тема. І, звичайно, всі мої друзі знали, що я завжди їла власну їжу власного приготування. Це скоріше було, тому що коштів в мене взагалі не було ніяких. О, Боже, я фігню говорю, а вже 4, майже 5 хвилин проговорила. Просто так було дешевше, але все ж таки я готувала, і в моїх британських друзів, це був там 95-й, 96-й рік, була можливість хоч щось знати про Україну. На той час ніхто нічого не знав про Україну, знали, що це Шевченко, футбол, і знали Chicken Kiev, котлета по-київськи. Це, в принципі, все, що було відомо про Україну. Тому, звичайно, перевтілення, яке є зараз, це, ну, я тішуся завжди, тихенько собі, не часто про це говорю, але, ну, звичайно, це приємно, що наша нація стала настільки пізнавальною в світі. Звичайно, це трагічно, що через такі обставини, але, ну, більш ніж трагічно, це епічно, мабуть. Але все ж таки, ну, так відбувається, і ми з цим маємо жити. Тож, як не втрачати зв'язок? Я от дійсно думаю, що ми такі, знаєте, про виживання, і це така vitality, яка є в багатьох українців, у великої частини, і це і дає ну, таке сяйво від українців. Так? Це роботящі люди, це люди, які люблять все вигадувати, оптимізувати, затишок створювати, приймають легко людей, досить відкриті. Я кажу якісь загальні речі, я впевнена, що є абсолютно різні люди, але мені здається, що це є отака риса. І ви знаєте, от те, що я записала вчора, не буду говорити, що це, але сьогодні я зранку прочитала таку цікаву історію, що Розетка в свої філіали привезла електрику у вигляді генераторів і Starlink. І от що і люди почали приходити в Розетку як в такий хаб, де світло, да, і де можна підключити, там стали приходити з чайниками, з електрочайниками, попросити там скипятити води. І от що цікаво, що <laughs> це просто, я не знаю, мені здається, це фантастично. Жінка прийшла з шматком м'яса. Чому я про це згадала? Тому що в мене теж є м'ясо, я буду сьогодні готувати печеню і борщ варити. І тому це просто дуже, дуже актуально саме сьогодні. Жінка прийшла з м'ясом і з м'ясорубкою і попросила зробити в них фарш. От я думаю, що в цьому фарші, в цій ситуації, в старлінках, в розетці, в людях, які просто приходять посидіти разом в кімнаті, де є світло, в фарші, не в фарші, який вже готовий фарш, який купила, а м'ясорубці, <laughs> фарші, в тому, що життя українців продовжується. І от я думаю, що ця змістовність, вона має бути головною. Тому я настільки багато говорю, натякаю на віталіті, на те, що ми бачили життя, на те, що ми бачили, не те, щоб позитив, але рух вперед, а не дивитися назад і ненавидіти. Всі ці речі ви чули від мене багато разів, і, можливо, такі, а, та ми вже знаємо, що ти будеш говорити, але я це буду говорити. Якщо вам подобається, що я це говорю, підписуйтесь, будь ласка. Там, здається, можна поставити дзвіночок, то ви будете отримувати повідомлення, коли виходитимуть нові відео. Я відео буду і планую знімати часто. Плануємо дуже багато всього цікавого, і інтерв'ю, і рецепти, і все-все-все. От, а я, мабуть, піду готувати борщ, тому що для мене оцей зв'язок з батьківщиною, він в цій емоції постійно все життєзатверджувати. Я знаю, що мої друзі по всьому світу люблять приходити до мене в гості, бо вони знають, що де б я не була, навіть в готельному номері. В мене була історія, коли з Анатолієм Хастікоєвим та Богданом Бенюком, який от нещодавно став керівником нашого театру на Подолі, була історія, де вони в чайнику, я іноді розповідаю цю історію, я з ними жила в Единбурзі, коли ми грали Шекспіра Отелло.
Я грала Дездемону, і вони в чайнику, в електрочайнику нарізали туди ковбасу суху, додавали картоплю, привозили з собою гречку в валізі і варили суп. І вони мене годували цим супом, натирали туди моркву, от просто в чайнику. Я пам'ятаю, як мої батьки колись ще в Херсоні, до речі, це було в прекрасному Херсоні, у ванній кип'ятильником варили раків, як ми в миску пластикову придбали в хозмагазині. Я була дуже маленькою дівчинкою, в Мукачеві, здається, ходили по морозиво і просили, щоб жінка нам от в цю миску назбирала наклала морозиво, і ми в театрі всіх з цієї миски пригощали всіх морозивом. Дуже багато в мене от таких от спогадів, які з мене насправді створюють і життєзатверджують оцей зв'язок з батьківщиною. Він може бути будь-де, будь-коли, в Нідерландах, в Англії, в Японії, де б ми не були. Я думаю, що це саме така хлібосольність, відкритість, життєствердження – це саме ті риси, які можуть продовжувати бути у кожного українця, і незалежно, де ми зараз знаходимося, на сході України, в Херсоні, ми завжди знайдемо от з маленької консерви від собачої їжі, там ми будемо випікати паски. В маленький якийсь бантик від квітів, ми з нього зробимо якийсь декор на кухню або додамо кудись, не викинемо і додамо комусь там до подаруночку. Всі ці речі мають бути, обов'язково мають бути. І я прошу вас продовжувати, продовжувати і продовжувати, тому що нам ще трошечки і нарешті мій самогон вже згодиться, знадобиться. Пробачте, я отак дивлюсь, бо нічого не бачу, але уявляю, що ви мене бачите на кухні, світла немає, а я тим часом теж використовую цей прекрасний час. Зараз наріжу м'ясо, наріжу всі овочі, бульйон я встигла вже зварити. Зазвичай, хоча роблю борщ без бульйону, але сьогодні на бульйоні. Я вас міцно обіймаю і до зустрічі! Дуже скоро на каналі, підписуйтесь.